Складаємо таблицю додавання, міркуючи на підставі правила. До одиниці додати 1 – це означає отримати наступне число 2. 1 плюс 1 дорівнює 2. До 2 додати 1 – це означає отримати наступне число 3. 2 плюс 1 дорівнює 3. До 3 додати 1 – це означає отримати наступне число 4. 3 додати 1 дорівнює 4. До 4 додати 1 – це означає отримати наступне число 5. 4 плюс 1 дорівнює 5. До 5 додати 1 – це означає отримати наступне число 6. 5 плюс 1 дорівнює 6. До 6 додати 1 – це означає отримати наступне число 7. 6 плюс 1 дорівнює 7. До 7 додати 1 – це означає отримати наступне число 8. 7 плюс 1 дорівнює 8. До 8 додати 1 – це означає отримати наступне число 9. 8 плюс 1 дорівнює 9. До 9 додати 1 – це означає отримати наступне число 10. 9 плюс 1 дорівнює 10. Що цікавого ви помітили, діти? В усіх рівностях однаковий другий доданок, а перший доданок весь час збільшується на одиницю. Сума також весь час збільшується на одиницю. Складаємо таблицю віднімання, міркуючи на підставі правила. Від 2 відняти 1 – це означає отримати попереднє число 1. 2 мінус 1 дорівнює 1. Від 3 відняти 1 – це означає отримати попереднє число 2. 3 мінус 1 дорівнює 2. Від 4 відняти 1 – це означає отримати попереднє число 3. 4 мінус 1 дорівнює 3. Від 5 відняти 1 – це означає отримати попереднє число 4. 5 мінус 1 дорівнює 4. Від 6 відняти 1 – це означає отримати попереднє число 5. 6 мінус 1 дорівнює 5. Від 7 відняти 1 – це означає отримати попереднє число 6. 7 мінус 1 дорівнює 6.
Від 8 відняти 1 – це означає отримати попереднє число 7. 8 мінус 1 дорівнює 7. Від 9 відняти 1 – це означає отримати попереднє число 8. 9 мінус 1 дорівнює 8. Від 10 відняти 1 – це означає отримати попереднє число 9. 10 мінус 1 дорівнює 9. Що цікавого ви помітили? Ми весь час віднімаємо одне й те саме число 1. Сьогодні, дорогі друзі, ви гарно попрацювали та навчилися складати таблиці додавання і віднімання числа 1. До побачення! До нових зустрічей!